Усім привіт! Мене звати Мар'яна, і я хотіла поділитися невеличкою історією того, як я наважилася обрати професію бортпровідника. Останні 2 роки свого життя я навчалася і працювала вдома, онлайн, і в якийсь момент вирішила, що ні, я не хочу сидіти на місці, потрібно щось змінювати. Почала розглядати різні варіанти робіт, які б одночасно надавали можливість подорожувати, зустрічати нових людей та в цілому бути активним учасником реального життя. Зрозуміла, що для цього ідеально підходить робота бортпровідника. Проте, оскільки до того я не мала жодного відношення до авіації, у мене був страх перед невідомим. Я не знала, як відбуваються співбесіди, які умови роботи, які вимоги, як краще скласти резюме. І в цілому було дуже-дуже багато запитань. Звісно, я почала шукати інформацію в інтернеті і буквально відразу потрапила на сайт школи SkyJob. І те, що мене приємно здивувало, те, що інформація, на відміну від інших сайтів, була структурованою, була конкретика. І для мене особисто, як для філолога, було важливим те, що все написано дуже-дуже грамотно. Я написала в Інстаграм, щоб отримати більш детальну інформацію, зі мною зв'язалися, мені відповіли абсолютно на всі запитання, я зрозуміла все. Це те, що мені потрібно. Почала навчання, і в якийсь момент мій куратор Наталія сказала, що є відкрита вакансія в авіакомпанію Sky Up, і щоб я подала резюме. Я ще трошки сумнівалася, боялася, була невпевненою, проте мене дуже підтримали, і я все-таки відправила своє резюме. Через годину мені зателефонували, запросили на співбесіду, і я вже, коли пройшла співбесіду, на наступний день отримала неймовірно приємний дзвінок, що ми вас приймаємо, чи готові ви до співпраці з нами. Звісно, що я погодилася, зараз проходжу навчання і хочу сказати, що була безмежно вдячна школі SkyJob. І, власне, та інформація, всі уроки, вони були дуже корисними і все є дуже-дуже актуальним. Тому в цілому я дуже надіюся, що майбутня робота принесе мені дуже багато приємних емоцій, вражень, і це буде, в цьому я впевнена, <laughs> незабутній досвід на все життя. Тому не сумнівайтеся, якщо хочете, пробуйте, все реально.